Рух!
А тепер з рюкзаком.
Ох, ёб твою мать!
Мінне поле!
Мінне поле!
Не пригай!
Василич, обходь!
Давай, Василю!
Василич, обходь!
Мільйон ты должен прыгать.
Я не буду з калином.
Все, обходьте, далі пішли.
Давай, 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 пригай!
Ось по цьому, де я стою, блядь. Да, бо я його придержую.
Та ви взагалі красавчики, слухайте. Ви найкращі. Перешкоду під низом! Перешкоду під низом!
Под низами, под низом пролазим, а не
Перешкоду долаємо під низом, оці брьовна!
Сука, ну я ж стою на цьому бревні не зря, ну йоп перейоп.
Так, не досняв. Дубль 2. Повторить.
Живий? Так бери, витягуй, все. Давай руку, витягуй його. Ось все, я, блядь, ногою на цьому бревні стою спеціально, це не комедія. На нього і вискакуй. От нього отталкуєшся. О, пошло?
Нормально. Блядь, та ні, я їбу.
Все, тоді обходь. До тебе базара вообще немає. Давай. Тільки по цьому, по цьому, по цьому, по цьому, по цьому бревну. Ти пошукаєш.